20 мільйонів гривень витратили з міського бюджету на облаштування тротуарних доріжок на одному з ключових мостів Білої Церкви на проспекті Князя Володимира. Роботи з ремонту пішохідної зони тривали майже всю зиму. Натомість під час весняних дощів міст ще дужче потік. Його перекриття вологі, а бетонна основа поступово обсипається. За даними сайту держзакупівель «Прозорро», проєкт виконували два підрядники – ТОВ «ІНТЕРХОЛД-ГРУП» та «ПРИДНІПРОВ'Я», які за свої послуги отримали майже 13 та понад 7 мільйонів гривень відповідно. Як зазначив голова громадської експертної комісії Віктор Левицький, до них звернулися місцеві депутати, аби вони проаналізували доцільність такого дороговартісного ремонту мосту на масиві Незалежності. Нині документи вивчають експерти. За словами громадського діяча, ймовірно, провина за такий результат лежить на проєктантах, які запланували викласти пішохідні доріжки бруківкою.
Все, що проходить через тротуарну плитку, воно має поглинатися в землю і уходити. В даному случаї цього робити нема куди. Тобто воно знизу мороз, зверху пройшла вода, і вона там замерзла, вона порве, що хоче. Я особисто ходив по тій стороні і дивився, як попросідала та плитка, буквально те, що робили зимою. Це вже попросідало. Тобто я не знаю, хто проєктував і як проєктував, ми будемо з цим розбиратися. Якби, допустимо, у даному випадку вони понімали, що ось така робота і це вона буде стоїть 20 мільйонів, я думаю, вони би не голосували вообще за ремонт цього мосту.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом «Еспресо Біла Церква». Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.